Після відвідин Вашингтона Володимир Зеленський полетів до Британії, де зустрівся з прем'єр-міністром країни Кіром Стармером і королем Чарльзом. Про те, як у Європі реагують на останні події і чи готові збільшити свою підтримку зараз, говоримо далі з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Отже, як Європа, європейські лідери, зокрема, реагують на суперечку Дональда Трампа та Володимира Зеленського?
Ну, напевне, Лондон до певної міри центр цих подій, і е, ще з суботи е, мені в пам'ять врізався заголовок наймасовішої британської газети Daily Mail. Е, заголовок проголошував видовище, яке нажахало світ. А британський прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що е, ми спостерігали за тим, сказав він, чого не хотіли би бачити. Хоча, з іншого боку, в інших країнах Європи зауважують, що, напевне, якщо зауважити хід попередніх подій, то те, що відбулося у Вашингтоні у п'ятницю, з Європи виглядає до певної міри як закономірність. І про це говорив ймовірний наступний канцлер Німеччини.
Ja, es ist äh, nach meiner Einschätzung äh, keine spontane
Для мене це була не спонтанна реакція на репліки Зеленського на тій зустрічі в Овальному кабінеті, а, очевидно, спровокована ескалація.
eine herbeigeführte Eskalation in der Begegnung Office.
Зазвичай ті зустрічі з пресою тривають лише кілька хвилин. У п'ятницю було інакше.
Üblicherweise dauern ja diese Pressetermine auch nur wenige Freitag war das anders.
І так, я повинен сказати, я був дещо вражений і взаємним тоном. Це не пішло на користь справі, але це відповідає послідовності подій останніх тижнів і місяців, включаючи появу американських делегатів в Мюнхені на безпековій конференції.
Und äh, ja, ich muss sagen, ich bin einigermaßen erstaunt gewesen, auch über den gegenseitigen Umgangston. Der Sache nicht dienlich, aber es ist nun mal in der Reihe der Ereignisse der letzten Wochen und Monate, einschließlich der
І я виступаю за те, щоб ми протягом наступних років і десятиріч робили більше, набагато більше. Я вважаю, що американці повинні бути зацікавлені в тому, щоб залишитися в Європі, підтримувати трансатлантичне партнерство з Європою.
eine gewisse Kontinuität, was wir da zurzeit sehen. Und ich werbe dafür, dass wir uns einstellen, dass wir sehr, sehr viel mehr in den Jahrzehnten tun müssen.
Але я не маю повної картини і ще не маю остаточного рішення.
Богдане, питання, яке зараз у багатьох на думці, чи готова Європа до рішучіших дій, щоб активізувати свою підтримку України?
Європа під проводом чи з лідерством Великої Британії каже, що готова. І на нараді тут у британській столиці минулої неділі лідери заявили, що вони погодилися з трьома такими головними напрямками. Перше – це е, працювати над мирними пропозиціями європейців. Е, британці кажуть, що разом з французами та іншими країнами континенту вони е, цей процес ведуть і подадуть ці пропозиції на обговорення Сполучених Штатів. Друге, це країни Європи наголошують, що допомога Україні повинна тривати і також повинен тривати і посилюватися економічний тиск на Росію.
І третій напрямок – це робота над створенням сил з підтримання миру, у яких Велика Британія та інші країни, Франція насамперед, оголосили, що будуть грати провідну роль за умови досягнення мирної домовленості. За яких умов це може бути е, досягнено, це зараз найбільше питання. І буквально щойно британський прем'єр-міністр Кір Стармер виступав у парламенті, де обговорювалися е, справи миру у Європі. І він, зокрема, сказав, що е, насправді лише однієї угоди про корисні копалини з Україною, напевне, не досить для усього комплексу потреб для досягнення миру.
The mineral deal is not enough.
Самої по собі угоди про корисні копалини недостатньо.
Can I just
Але чи можу я просто нагадати, що Росія є агресором?
the aggressor? Zelensky,
Зеленський є лідером країни, яка воює, країни, яка зазнала вторгнення. І ми всі повинні підтримувати його, а не підлабузнюватися до Путіна.
and we should over Putin.
Почули цю реакцію у британському парламенті. Богдане, вже цього четверга має відбутися зустріч європейських лідерів у Брюсселі, де основним має бути питання зміцнення оборонної промисловості Є С. Чого тут очікувати?
Власне, лідерів Європейського Союзу, якщо так говорити, ширша Європа збиралася тут у Лондоні у суботу, разом, до речі, з прем'єр-міністром Канади. Те, що буде шостого березня у Брюсселі, це засідання глав держав та урядів двадцяти семи країн Європейського Союзу, набагато ширше об'єднання. Що можна очікувати? Для європейців зараз ключове, де взяти гроші на збільшення видатків на оборону. І пропонується, як, скажімо, перекидання коштів з, наприклад, міжнародної допомоги на витрати на оборону, так і створення позикових, боргових механізмів. Тобто, щоб брати гроші ці у борг у банківській системі і витрачати їх на оборону. І представниця Брюсселя, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн обіцяє на завтра велике оголошення.
And indeed, tomorrow I will inform the member states through a letter um, about the Rearm Europe plan.
І справді, завтра я проінформую держави-члени листом про план переозброєння Європи. Безумовно, нам потрібне потужне посилення оборони. Ми хочемо тривалого миру, але тривалий мир можна побудувати лише на силі.
We need a massive surge in defense without question. We want lasting peace, but lasting peace can only be built on strength.
А сила починається зі зміцнення нас самих. Це і є мета плану, який я завтра представлю державам-членам переозброєння Європи.
And strength begins strengthening ourselves. And that is the purpose.
Будемо стежити за цим. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами із Лондона.